Запровадження електронних рецептів – це логічне продовження реформи медичної галузі, зазначила в студії «Відкритого» Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Так, в серпні минулого року запрацював електронний рецепт на антибіотики, а з листопада запрацювали рецепти на наркотичні та психотропні речовини.
Таким чином ми долучаємося до світових стандартів, тому що самостійне призначення себе особисто для себе якихось препаратів, ми розуміємо, що це і небезпечно може бути, і неправильно, і рецептурні препарати, так вони і називаються, рецептурні, тобто на них потрібно мати рецепт.
Також варто зазначити, що запровадження електронного рецепту не дорівнює запровадженій програмі «Доступні ліки». Це абсолютно різні речі.
Ми з цим стикалися, коли запроваджували рецепт на антибіотики. Деякі пацієнти вважали, що це буде безплатний відпуск антибіотиків. І я хочу сказати, що з 1 серпня минулого року, коли ми ввели електронний рецепт, тільки в нашій області виписано майже 72 тисячі рецептів на антибіотики, з яких погашено трохи більше 4 тисяч. Тобто 72 тисячі виписано, 4 тисячі погашено. Це менше, ніж 6% погашено рецептів.
Про що говорить така статистика? Швидше за все, люди не до кінця зрозуміли, що таке електронний рецепт і як він діє, а також, що антибіотики за електронним рецептом не видаються безплатно.
Якщо, наприклад, казати про наркотичні або психотропні препарати, які почали відпускати з 1 листопада за рецептами, там інша статистика, там погашено близько 80% тих рецептів, які виписувалися. Тобто тут вже пацієнти розуміють або їхні рідні, що це ті препарати, які вони там знеболювальні, так, які вони придбають за власні кошти.
Отримати електронний рецепт і погасити його в аптеці просто. У пацієнта є 30 днів на те, щоб погасити рецепт на рецептурні ліки і 10 днів на психотропні та наркотичні ліки.
Пацієнт повинен звернутися до лікаря, може звернутися до лікаря сімейного, лікаря спеціалізованої медичної допомоги, тобто якщо він лікується у невропатолога, це до невропатолога будь-якої спеціальності.
Лікар повинен оглянути пацієнта, призначити йому план лікування, згенерувати в електронній системі охорони здоров'я електронний рецепт, якщо пацієнт зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. В рецепті лікар указує міжнародну непатентовану назву препарату, дозування і тривалість прийому. На телефон пацієнта приходить СМС з номером рецепта, з кодом і оригінальним кодом. І з цими даними пацієнт йде в аптеку, називає фармацевту ці цифри, показує, фармацевт вводить і таким чином погашується рецепт.
Рецептурні ліки – це ліки, які зареєстровані в державному реєстрі. Призначити їх може тільки лікар, а не знайомий порадник чи сусідка, зауважують фахівці. Це дозволить посилити контроль за відпуском ліків у аптеках, а також запобігти негативним наслідкам самолікування.